Так, всі запитують вже ж все-таки по еховському трактору ціну. На це в нас Джинма чотириста чотири. У предыдущому, попередньому відео я вам все показував, що тут є, чого немає. От, значить, сказали, е, даний трактор коштує шість тисяч п'ятсот доларів. Це сороковочка на сорок коників. Значить, немає тут ось стекол, немає патрубка. Передні диски є, але резини немає. Бо там, вон, бачите, з колесом така печалька. Отак це все діло виглядає у кабінці. Отак от все воно є і виглядає. І сказали за даний трактор шість тисяч п'ятсот доларів. А вам тепер вирішувати, брати чи ні.